Всім привіт-привіт! З вами домашня Яся, і, по-моєму, останній раз, коли ми записували відео, де я робила свої доглядові процедурки, було на Балі. І, по-моєму, це прекрасно.
І той момент, коли ти записуєш відео, е, говориш, розкриваєш тему і розумієш, що десять хвилин як мікрофон вже не працює. Тому ми проскочили із вами перший шар нанесення нашої маски. Я повторюю ще раз. Я зараз комбіную дві маски від мого улюбленого косметолога Уляни. Чому? Тому що одна маска у мене для проблемної зони, а зараз у мене проблемна зона – це моє підборіддя і мій лоб. Так як на тренуваннях із силової йоги, яких у мене цього місяця було двадцять, це був мій челендж, я кожного разу дуже сильно взаємодію із килимком якраз таки підборіддям і лобом. І саме тому у мене там висипання, і я комбіную зараз дві маски, одна очищуюча, а одна маска зволожуюча, така збалансовуюча. І я зараз нанесу другий шар, тому що мені здається, що недостатньо я нанесла, так як ще не пройшло багато часу, а вона дуже сильно прозора стає. І що я ще зроблю, це витягну картоплю, яку я ставила запікати, і це буде класика, якщо вона згорить. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як важливо відчувати себе, відчувати своє тіло і рівень енергії, і розуміти, чи на тому місці ти зараз знаходишся, чи все-таки ти застрягла на якомусь етапі, який не дає тобі рухатися далі. За останні, за останній тиждень я прийняла дуже важливі два рішення, які мені було дуже важко прийняти, але в той же час я е, зрозуміла, що відпустити цей період мені треба і обрати себе в даній ситуації я змушена. Останні місяці, коли я викладала сторіс, робила сторітелінги, ділилася чимось важливим в моєму житті, е, у мене було дуже дивне відчуття такого знесилення в тілі. І при тому, що це зовсім не мало нічого спільного із вигоранням, із втратою енергії, я дуже чітко вмію утримувати ось цей баланс відпочинку. Я відпочиваю кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, тому для мене це точно не була причина. Але Так як я вже давно в психотерапії і навчаюся, і сама ходжу в неї, я дуже чітко вже відслідковую ось цей баланс, коли після того, що я роблю, в мене є обмін, тобто я отримую енергію натомість або ні. І останнім часом я ніяк не могла зрозуміти, що таке, чому кожного разу, коли я е, ділюся чимось, у мене ніби на рівні тіла е, є таке відчуття спокою абсолютного. Тобто енергія, як раніше, не піднімалася. І зовсім нещодавно, після однієї дуже е, серйозної трансформаційної події, е, я усвідомила, що е, я дуже довго несвідомо не дозволяла собі зробити важливий крок, а саме перейти в ту нішу, яка зараз мені найбільше відгукується. Коли я тільки починала Інстаграм вести, починала проявлятися як експерт, для мене основною і визначною темою була тема самоцінності. Так як я прийшла із тієї точки, де я була абсолютно закомплексованою, нереалізованою, без стосунків, <laughs> без роботи. Тобто я прийшла такою зовсім дитиною в психологію, почала її глибоко, активно вивчати. І за ці декілька років я стала реалізованою жінкою з успішним бізнесом, з кайфовими стосунками. Я реалізую свої мрії щомісяця. От я нещодавно переїхала в Сан-Франциско. І для мене це є моє теперішнє життя. І коли я створювала продукт «Безмежна», а до того був продукт «Цінна я», це все було те, що я проживала. Тобто я дійшла до того стану прийняття себе, любові до себе, коли я розуміла, що я маю все. Я настільки кайфувала від цього стану прийняття себе, що просто не могла цим не ділитися. І я продовжую, і я переконана в тому, що безмежна – це правда той продукт, який змінює життя жінки на сто вісімдесят градусів. Просто тому, що це той продукт, який допомагає вам занурюватись в себе і в свою самоцінність. І я до сих пір переконана і бачу на своєму прикладі, як стан впливає на вашу реальність. Але ось це відчуття такого спокою всередині, воно не давало мені спокою.
<laughs> Цікаво, да, вийшло? Відчуття спокою всередині не давало спокою. Тому що я та людина, яка постійно розвивається. Я та жінка, якій постійно необхідно горіти чимось. Я таким чином а, росту, реалізуюсь, масштабуюся, а мріїв і планів у мене ого-го скільки. Таким чином я із села, народившись в селі Київської області, опинилася тут, в Каліфорнії, з можливістю, свободою внутрішньою і фінансовою, все це життя собі дозволяти. І от уявіть собі, я роблю завершальну зустріч для своєї групи експертів в менторингу. Це та група, яку я вже декілька років підряд набирала. Це така невеличка група експертів, які хочуть рости, хочуть розвиватися, хочуть масштабувати свій бізнес, свої мережі, вивести це на рівень серйозного доходу і справи. І я кожного року набирала таку групу, так як я є та жінка, яка вийшла із доходу двісті доларів до сорока тисяч доларів в легкості, в насолоді. І бізнес – це те, чим я горю, що я обожнюю робити, я проводжу стратегічні сесії для експертів. Це те, що постійно було зі мною останні декілька років. Але знаходячись там на цій живій зустрічі своїх експертів, ми так класно попрощалися, всі відмітили результати, визначили собі стратегії росту і розвитку на наступні, на наступні місяці. І я завершила цю зустріч, і я просто, у мене ніби таке осяяння було, тому що в цей момент я зрозуміла, що моє тіло прям дзвенить, горить. У мене стільки було енергії, що я цілий день просто була заведена неймовірно. Я встигла переробити сто мільйонів справ, я встигла сходити на океан, я встигла зустрітись з подругою, зустріти, зняти декілька відео для нашого американського проекту. І все сталося, просто так мене фу, і закрутило. Я, по-моєму, навіть забула поїсти. Ну, тобто настільки це було класно і настільки в мені був великий рівень енергії. І у мене сталося таке осяяння. Я прям сиділа і я зрозуміла, що це та ніша, це той напрямок, який я обираю собі зараз. Чому? Тому що коли я створювала Безмежну, це було дуже сильно про мене на той етап. А зараз я усвідомила, що моє життя – це стратегічні сесії, розвиток бізнесу, а як масштабуватись, тому що це те, що я зараз роблю із командою. А куди далі рости? А як нам потрапити на Times Square? А, а що зробити для того, щоб висіти наступними плакатами там? Ну, тобто мене це дуже сильно запалює, і мене запалює і приносить багато насолоди якраз таки робота із Експертами, жінками, які хочуть точно так само із ем, невеличкого заробітку вийти на великий дохід. Або ті, які вже мають великі доходи, але вони це роблять через важкість, через постійні фінансові стелі і через абсолютне знесилення. І от я усвідомлюю це, я завжди, як тільки усвідомила, одразу почала втілювати це в життя. І от я усвідомлюю це, і я одразу заявляю про це в Інстаграмі. Я кажу, слухайте, у мене завжди була ось ця сфера, де я працювала з експертами, вони отримували круті результати, а я давала класну інформацію, тому що це те, що я постійно роблю. Я ходжу кожен місяць на нові наставництва, на нові навчання, і я, правда, отримую ту інформацію, якої на загальному ринку немає. І я про це говорю, у мене одразу повний запис на місяць наступний, по-моєму, там одне місце лишилося на стратегічній сесії. І одразу мені пишуть, да, Яся, блін, як круто, я якраз до тебе хотіла в індивідуальну роботу, я якраз хотіла по автоворонкам по, е, прописати собі бізнес, я якраз хотіла його зробити легшим. І це все закрутилося, і я сиділа, і я така думаю, вау, ось ця енергія, яка в мене піднялася, я ніби за останні пару місяців забула про те, як я звикла жити, що мене вставляє, мотивує і куди я рухаюсь. Точно так само я е, останні чотири роки е, брала участь в такому великому, масштабному, об'ємному навчанні. І коли я переїжджала в Америку, це навчання, яке я мала кожного тижня, воно перенеслося на е, нічний час. І я дуже довго <laughs> витримувала це. Я прокидалася о, я лягала спати о дев'ятій, прокидалася о дванадцятій, щоб просто висидіти до шостої ранку з дванадцятої ночі на тому навчанні. І зараз я зрозуміла, що ти знаєш, я ні, я не хочу зараз цим займатися. Я хочу піти на навчання в Стенфорд, я хочу піти на навчання в Гарвард, я хочу пройти там курс ем, по бізнесу, я хочу пройти курс по психотерапії додатковий. І я хочу відкрити для себе всіх цих міжнародних крутящих експертів, яких у нас в основному переказують. І я одразу пишу адміністраторам, кажу, я беру академвідпустку, тому що я поки що не знаю, чи захочу я повертатись. Випишіть мені, будь ласка, сертифікат про те, скільки я годин, а там більше трьохсот годин я пройшла. І це було просто настільки круто, тому що як тільки я це написала, як тільки я зробила це в Інстаграмі, одразу світ дав підтвердження. Одразу на тобі клієнтів, а моя стратегічна сесія коштує немало. І я одразу мала майже повний запис, і мені одразу прийшло багато енергії, я одразу записалась на ще одне навчання. І це для мене було ще раз про ось це відчуття себе, реалізацію себе в цьому житті. Тобто в моєму житті так само буде присутня тема самоцінності, так само буде Робота із реалізацією, з проявом себе. Через декілька днів я вже проводжу вебінари на тему енергії, стану і реалізації. Три дуже круті вебінари, де я буду розказувати про те, як відчувати цю енергію, що із нею робити, що робити, якщо енергії немає, що робити, якщо в тілі немає реакцій, і що потім із цим станом робити для реалізації себе в цьому світі, що робити, щоб стати успішною, що робити, щоб вийти на той рівень життя, який ти хочеш. І це все буде моя е, психологія, психотерапія. Тобто це е, дві для мене дуже, дуже споріднені ніші. Психологія і розвиток, психологія і бізнес. І на даний момент моє позиціонування буде ментор експертів, тому що я хочу показувати, як можна легко в кайф, багато, вільно і круто. І я зрозуміла, що в мене стільки енергії, що мені треба записати це відео, поділитися тим, що відбувається в моєму житті, ще більше налагодити цей контакт, бути вразливою, бути собою і максимально-максимально поділитися цими подіями в своєму житті. Так що я неймовірно рада за себе, я дуже рада, що я можу цим поділитись. До речі, якщо ви хочете долучитися до вебінарів, які по дуже смачній ціні, ті, хто мої клієнти, знають, що я таку ціну ні на що із своїх продуктів не ставлю. Але ці три вебінари, три дні підряд, я вас дуже рада запросити. Будь ласка, не забувайте. Внизу я в описі викладу посилання на сайт, у вас ще є декілька днів, щоб доєднатися. Будемо дуже багато говорити і про реалізацію в стосунках, і про реалізацію в роботі, і про реалізацію в житті загалом, для того, щоб жити своє життя мрії, не зважаючи на те, що відбувається навколо вас. Тому я вас обіймаю, я вам дуже дякую. Я вже буду змивати свою масочку. Цілую, до зустрічі. Не забувайте підписатися, поставити лайк, поділитися цим відео, тому що ця енергія має розповсюджуватись, жінки мають продовжувати чи починати цінувати себе, кайфувати від свого життя. Я вас обіймаю, цілую. Ви найкращі. До нових зустрічей!